В той день, коли ми станем собою, зацвітуть абрикоси, зайвий осад розтане на дні. В той день твої розплетені коси, як світанкові роси, впадуть знов на обличчя мені. В той день, коли ми станем собою, буде видно так ясно, що ми зможем побачити рай. І вмить сумне стане прекрасним, зникнуть втомлені гасла, і стане вільна дорога за край. Саме в той день, коли ми станем собою, в той день, коли ми станем собою, саме в той день, коли ми станем собою, над головою вигляне сонце знов. В той день ми знов будем, як діти, і будем далі хотіти, шаленіти у морі бажань. В той день нас захопить вітер, нас обіймемо всесвіт, у якому немає страждань. В той день чомусь слова стануть зайві, а імена неважливі і непомітні від втоми сліди. І все навколо зникне у сяйві, і ми будемо обоє знову тими, ким були завжди. Саме в той день, коли ми станем собою, в той день, коли ми станем собою, саме в той день, коли ми станем собою, над головою вигляне сонце знов.
Браун. Іду, іду, іду. От такий ми вчора зробили тут переход. Та! Ти що? Пішохідний мост. Що ти купатися будеш грязна. Ума, залазь. Ума, йди залазь. Опа. Опа. Хі-хі-хі. Ой. А тут ще яка краса, боже мій. Вчора тут один умнік заїхав трактора мить. Колошматив цю воду своїм плугом, чи що то таке, не знаю. А в риби нерест. До гори пузом хоч би не сплило. А ще на днях мої дорогі односельчани зробили ось такий кострик прямо біля води, учитуючи те, що там теж є місце для костра. Ума, що ти жереш, бляха, кістка? Ума, нельзя! Опа, чисте узбережжя, моє любиме. Да, це не рекламна інтеграція, якщо що. <laughs> У меню сьогодні кільця Star Snack, кукурудзяні, Кока-Кола п'єм, не снабжає війну. Караван, кстати, моя любима водичка. Ну да ладно. Хліб сімейний, пюре дитяче десь іще було і куски бутилок, половинки, щоб розслабитися біля річки на природі. Красота. Да, ума, безобразіє все це, безобразіє. Вчора із другом моїм Яросом плавали на ту сторону. Це в нас, звісно, таке, як Колумби два поплили на цій лоці одномісній. Я відос причеплю.
Блядь, задом наперед пливем. Бо лодка одно місто, а нас центр ваги диви, рівний. Красота.
Ще шторм надвигається.
Шторм. Шторма попередження не було.
Ярос.
Погода подставила.
Та на тій стороні ще пособирали гнидники. Привезли сюди <laughs> сувенір. Ось о наш, слава Богу, ще не Титанік. Водички там достатньо вже набралось. Все гниднички. Зараз соберемо з Умою і викинемо.
Може, хтось, хто любить отако на природі помітить усе, побачить цей відос і скаже: на покази все повиставляла. Ребята, мені абсолютно пофігу. Може, хтось побачить мій відос та захоче з мене приклад взяти, а не з такого бидла, як те, що там гадить. Ось пішла, взяла. І воно там хто вже біжить до мене. Я як чувствувала. <laughs> Сек'юріті мій біжить. Іди. Ах ти чудо моє. Ты мое чудо, привет. Все, все, свои, свои, свои. Привет, привет, мой свет. Ну что, идем? Идем? <laughs> Ну це так. Ті, хто думають, що в селі немає стиральних машинок, то сьогодні буду полоскати. Аматор приїхав, поміг. <laughs> Будеш платити за піар.